Добрий день, хлопчики і дівчатка. Сьогодні на заняття я підготувала вам кілька картинок. Давайте їх розглянемо. Скажіть, хто намальований на кожній картинці і що він робить? Подумайте, діти саджають дерево. Так. Кошенятко п'є молоко. Дівчинка поливає квіти. Діти, такі відповіді, які складаються з декілька слів і стосуються одного предмета або явища, називаються реченням. Щоб ви зрозуміли, я викладу речення за допомогою слів фішок. Дівчинка поливає квітки. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Скільки фішок, скільки слів? Яке слово перше в цьому реченні? Дівчинка. Друге поливає. Третє квіти. Молодці, так ми розібрали з вами речення. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви, тому й позначається початок речення. От ми позначимо от таким кутиком. А ще в кінці речення, дітки, частіше всього ставиться крапка. Вона позначає, що думка закінчена і далі розпочнеться нове речення. Дітки, якщо я вам скажу слово, наприклад, мавпа, вам буде зрозуміло, що вона робить? Правильно, не зрозуміло, бо це лише одне слово, яке називає тваринку. Щоб зрозуміти, яка тваринка і що вона робить, треба скласти речення. Давайте складемо речення з словом мавпа. Ану, давайте. Так, мавпа їсть банан або мавпа тримає банан. Отож, запам'ятайте, словом ми лише називаємо, а в реченні ми обов'язково про щось повідомляємо. Діточки, а давайте розглянемо наступні картинки та спробуйте скласти своє речення за схемою. Діти саджають дерево. Молодці, білка гризе горішок. А тут яке речення можна скласти? Хлопчик грає машинкою. А ось гляньте, їжачок. Їжачок несе яблуко.
Хто зображений? Художник. Художник малює картину. А гляньте, яка гарна картинка. Дітки прибирають кімнату. Молодці, діти. Нагадайте, як називаються декілька слів, що поєднані між собою та про щось повідомляють? А що зазвичай ставиться в кінці речення? Як ми схематично позначаємо початок речення? Молодці, дітки, умнічки, ви розумнічки, чудово попрацювали. Молодці, дітки. Ось ми сьогодні з вами на заняття з грамоти ми з вами познайомилися з реченням і як воно викладається з допомогою фішок. Дітки, ви можете самі придумати речення і з батьками вдома потренуватися. Будь ласка, попробуйте, це не важко. А я вас чекаю на наступному занятті. До побачення. До нових зустрічей!